Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московити в своїй ганебній варварській політиці, якщо це можна навіть назвати політикою, доволі прогнозовані. Так. В власному намаганні добитися від України капітуляції на власних, так би мовити, умовах. Вони, по-перше, це перше, що вони зробили, це відмінили, так би мовити, перемовини, заплановані, я не знаю, чи не заплановані, ну, в крайньому разі заявлені деякими діячами у Ватикані. Це перший, так би мовити, акт цього мармізонського кардібалета московського. А другий — це, ну, мабуть, найпотужніший удар по столиці, який вона пережила у цю ніч. Так. Отже, отут отакий тандем, який просліджується у московитів-андрофагів, це перше — відмова від перемовин, так, а друге — це нанесення отакого удару по столиці, де фактично постраждали всі райони. Ну, Київ — це не маленьке місто, десь 30 на 40 кілометрів, так, і, звичайно, що десь 1200 кілометрів площа Києва, це одне з найбільших міст Європи. Так, тому що, дивлячись там різні відео про Київ, чудовий, квітучий, який виставляють кияни і, як кажуть, гості нашого міста у мережі, то такі запитання від не зовсім адекватних іноземців англійською мовою: «А де війна?» Так, а де війна? Тобто вони хотіли б бачити, щоб Київ був розбомблений, так, від краю до краю.
Але ж у Києві, якщо не найкраща в світі, то одна з найкращих в світі протиповітряних оборон. Так. І тільки завдяки їй ми не маємо розбомбленого Києва з краю до краю. Ми не маємо те, що трапилося, наприклад, із тим великим містом в свій час понад півмільйона жителів, яким є Маріуполь, який знищений повністю. І навіть ті московити-андрофаги, журналюги, які приїжджають туди зараз, то в тих, яких є ще не зовсім атрофувалася совість, пишуть, що ми вчинили із Маріуполем гірше, ніж вчиняли із містами Радянського Союзу нацисти. Так. І це, звичайно, правда. Так що ми з вами маємо зараз абсолютно чітку річ. Ми можемо спрогнозувати, що московити готуються до перемовин на власних умовах. Я вже на попередньому відео вам розповів про те, що вони будуть, напевно, виставляти Мінськ черговий. Так, недаремно ж заявив цей Лавров про те, що от Ватикан не підходить. Тому що це місто католицьке, столиця католицького світу, і вона для істинно православних, якими є московити, звичайно, андрофаги, не підходить.